На кухні стояла густа тиша, яка здавалася гучнішою за будь-який звук. Наталія, згорблена біля підлоги, повільно водила ганчіркою по кахлях. Її руки тремтіли від втоми, але вона не зупинялася. Холодні краплі поту стікали по її скронях, а в голові крутилася одна думка: ще трохи, ще трохи, і все буде добре. Двері скрипнули, і до кімнати зайшов Олег. Він навіть не глянув на неї, його пальці швидко рухались по екрану телефону. Наталія підняла голову, вдихнула на повні груди і сказала тихо, майже несміливо: «Винеси сміття, будь ласка». Олег зупинився лише на секунду, скосив на неї погляд. «Саме для цього ти мені й потрібна, щоб прибирати». Вона на мить завмерла, ніби не вірячи, що знову почула подібне. Потім повільно піднялася і підійшла до сміттєвого відра. Уже зав'язувала пакет, коли раптом помітила в купі сміття щось блискуче. Її серце стиснулося. Вона обережно витягла предмет. Срібний кулон у формі серця, той самий, який колись подарував їй батько. Це що? Її голос тремтів. Ти викинув його навмисно? Олег глянув на неї зверхньо, з ледь помітною посмішкою. Це барахло, як і ти. Викинь це разом із собою. Пізніше, коли Наталія сиділа в спальні в повній темряві, її плечі тихо здригалися. В голові крутилися його слова. Але раптом крізь цей морок прорвалася несподівана думка. А що, якщо він помиляється? Наталія завжди була тихою жінкою, сором'язлива, непримітна. Вона ніколи не любила привертати до себе увагу. У свої сорок років вона виглядала старшою за свій вік, змученою, виснаженою. Колись вона мріяла відкрити власну кондитерську маленьку кав'ярню, де витають аромати свіжої випічки, а на кожному столику стоїть вазочка з квітами. Але мрія так і залишилася десь у минулому, витіснена нескінченними образами та приниженням. Поруч із Олегом вона поступово забула, що значить радіти дрібницям, сміятися без страху чи просто почуватися захищеною. Його слова завжди були холодними, а іноді колючими, як голки. Олег був майстром у маніпуляціях. Після сварок він міг раптово подарувати квіти або зробити вигляд, що розкаявся. Це створювало ілюзію, ніби все ще можна виправити, ніби він не такий поганий. Наталія довго трималася за ці моменти, чіплялася за них, як потопаючий за соломинку. Одного разу під час чергового нескінченного прибирання Наталії стало зле. Свідомість раптово потемніла, ноги підкосилися, і вона звалилася на підлогу, мало не зачепивши відро з водою.
Прокинувшись, вона побачила біля себе доньку Аню та незнайомого чоловіка в білому халаті. "Ви повинні берегти себе", сказав лікар, закінчуючи писати рецепт. Його голос був спокійний, але в очах читалася турбота. Підвівшись, Наталія взяла папірець і вже збиралася відкласти його на стіл, коли помітила щось дивне. На звороті хтось написав нерівним почерком: "Ви заслуговуєте на краще, біжіть". Її пальці мимоволі стиснули папірець. Вона довго сиділа з ним у руках, відчуваючи, як у грудях наростає дивне відчуття. Не страх і не біль, а щось інше, щось, що давно дрімало всередині. А раптом він правий, прошепотіла вона собі під ніс. Того ж вечора Наталія зайшла до сусідки Лариси. Її завжди зачаровувала ця жінка, голосиста, енергійна, наче стихія у людській подобі. Наталія довго мовчала, а потім несподівано для себе сказала: "А раптом без мене йому справді буде краще?" Лариса підняла брови і уважно подивилася на неї. "Краще комусь чи краще тобі?" Ці слова застрягли в голові, як заноза. Вони не давали спокою ні ввечері, ні вночі. Лежачи в темній кімнаті, Наталія прислухалася до подиху Олега у сусідньому ліжку і думала: а раптом це і справді єдиний вихід. А на ранок вона вже знала відповідь. Тремтячими руками вона почала складати речі. Кожен рух здавався зрадою. Вона склала у валізу кілька суконь, фото Ані у дитинстві та старий записник із батьковими рецептами тістечок. Єдине, що нагадувало їй про колишні мрії. На столі залишила записку: "Я більше не можу так жити. Сподіваюся, ти будеш щасливий. Не шукай мене". Вона стояла біля дверей, стискаючи в руках валізу, і на секунду здалося, що зараз не зможе. Зараз вона покладе речі назад, повернеться до кухні і знову житиме в тій самій темряві. Але замість цього вона натиснула на ручку дверей і зробила крок уперед. Олег знайшов записку того ж вечора. Він сидів на кухні, розвернув папірець у пальцях і скривився, ніби це була якась дурна витівка. "Вона не витримає й трьох днів", пробурмотів він, мимоволі всміхнувшись. Повернеться з піджатим хвостом. Олег навіть не намагався її зупинити. Він був упевнений: Наталія не витримає самотності, страху перед життям, де більше немає нікого, хто б за неї думав. Життя у Лариси спочатку здалося Наталії чужим, ніби вона випадково зайшла до чийогось дому. Там ніхто не кричав через дрібниці, ніхто не вказував, що робити. Але ця тиша лякала її не менше, ніж голос Олега.
Перші дні вона майже не виходила зі своєї кімнати, сиділа на ліжку, притискаючи коліна до грудей, і раз у раз прислухалася до кожного звуку з під'їзду. Кожен скрип дверей здавався їй кроками Олега. Вона кілька разів хапалася за телефон, щоб зателефонувати йому, не тому, що хотіла повернутися, а тому, що звичка підкорятися була сильнішою за неї. Одного разу, коли Наталія наважилася вийти на кухню, Лариса поставила перед нею чашку гарячого чаю. «Слухай», – сказала Лариса, – «я знаю, що тобі важко, але просто сидіти в чотирьох стінах – це не вихід. Може, вийдемо на вулицю, прогуляємось?» «Ні, я... я не хочу». Наталія ледве стримувала бажання попросити Ларису не чіпати її. «Тоді хоч допоможи мені», – запропонувала сусідка. «Завтра я збираюся віднести старий одяг до центру допомоги. Може, допоможеш скласти речі. Просто щоб відволіктись». Наталія мовчки кивнула. Наступного дня, допомагаючи Ларисі, вона вперше за довгий час відчула щось схоже на спокій. Складання одягу в коробки здавалося дрібницею, але це зайняло її думки. Коли вони разом несли пакунки до центру допомоги, Наталія помітила, що на вулиці значно спокійніше, ніж вона собі уявляла. Люди поспішали у своїх справах, ніхто не звертав на неї уваги. «Поглянь на них», – усміхнулася Лариса. «У кожного свої клопоти, ніхто не має часу тебе шукати». Ці слова несподівано вдарили по її свідомості. Наталія вперше відчула, що її страхи – це лише тінь минулого, яка не має сили, якщо на неї не зважати. А ввечері, коли Лариса запропонувала зайти до місцевої пекарні купити щось на вечерю, Наталія вперше за довгий час відчула, що може просто йти вулицею, не оглядаючись через плече, не шукаючи знайомого силуету серед перехожих. Коли наступного ранку вона прокинулася, Лариса сиділа на кухні з телефоном у руці. Він дзвонив, сказала вона тихо. «Олег хотів дізнатися, чи ти у мене». Наталія завмерла, серце забилося десь у горлі. «Що ти йому сказала?» «Що не бачила тебе», – знизала плечима Лариса. «Не переймайся, я знаю, що роблю». Наталія кивнула, але в голові закрутилася нова думка. А що, якщо він і справді мене знайде? Цієї ночі вона не могла заснути. Кожен звук за дверима здавався кроками. Але зранку, коли крізь вікно пробилося світло, вона знову відчула ту саму легкість і подумала: можливо, я справді починаю дихати по-іншому.
Одного дня, коли Наталія вирішила прогулятися парком, її погляд випадково зупинився на знайомій фігурі. Лікар, той самий, що колись залишив їй записку. Антон. Він стояв біля кав'ярні, щось друкуючи в телефоні. Наталія зупинилася на секунду, вагаючись, підійти чи просто пройти повз. Але раптом Антон підняв голову і помітив її. Його обличчя засвітилося щирою усмішкою. «Наталю!» – він помахав їй рукою. «Як ви?» «Все нормально», – відповіла вона, хоча навіть сама не була певна, що це правда. «Ви інакша». Антон злегка нахилив голову, ніби намагався розгадати її думки. «У вас гарна усмішка, не зупиняйтесь». Ці слова запали їй у душу. Вони гріли, немов промінь сонця, що пробивається крізь хмари. Вперше за довгий час Наталія відчула не лише страх, а й якесь дивне бажання рухатися далі, вперед, до чогось нового. Кілька днів по тому Лариса помітила, що Наталія стала якоюсь відстороненою. «Ти про щось думаєш?» – зауважила вона за вечерею. «Я...» Наталія запнулася, не знаючи, як пояснити це словами. «Я хочу спробувати змінити щось у собі». Лариса всміхнулася. Нарешті, наступного дня вона запросила знайому перукарку, і та приїхала з цілою валізкою засобів для укладки. Наталія вагалася, коли сиділа перед дзеркалом, дивлячись на себе. Бліду, втомлену жінку з волоссям, яке давно втратило блиск. «Ви хочете щось сміливе чи...» – почала перукарка. «Щось інше», – тихо відповіла Наталія. Через годину вона дивилася на своє відображення і ледь упізнавала себе. Волосся тепер було коротшим, легким, а в очах відобразилося щось нове, ніби вона щойно позбулася зайвого тягаря. «Непогано», – сказала Лариса, поправляючи пасмо на її скроні. «Хоча, знаєш, ти навіть більше схожа на себе, на ту, якою ти мала б бути завжди». Доки Наталія звикала до свого нового вигляду, Лариса запропонувала їй допомогти в місцевій кондитерській. Спершу ця ідея здалася їй божевільною. «Я не зможу», – подумала вона, але потім пригадала, як у дитинстві допомагала батькові випікати тістечка, і наважилася.
Перший робочий день був хаотичним. Відвідувачі сипали замовленнями, нові співробітники спілкувалися швидко і невимушено, а Наталія почувалася загубленою в цьому вирі. Проте вже за кілька днів вона почала помічати, як їй стає легше. Коли один із постійних клієнтів похвалив її шоколадне тістечко, вона вперше за довгий час відчула щось на кшталт гордості. «Знаєш, що найдивніше?» – сказала Наталія того вечора Ларисі. «Мені здається, я вперше за багато років щаслива». Лариса лише підморгнула. «То не зупиняйся». Наталія довго відтягувала цей момент. Вона знала, що одного дня мусить зустрітися з Олегом, поставити крапку в їхньому спільному житті. Але думка про цю розмову була, наче важкий камінь на серці. Навіть тепер, коли вона почала відчувати себе сильнішою, лише одна думка про нього змушувала її пальці тремтіти. Та все ж вона знала – тікати вічно не вийде. Настав час закінчити цю історію. Вона стояла перед дверима їхньої квартири, стискаючи в руках документи на розлучення. Дихання збилося, серце калатало. Наталія ледь стримувала тремтіння в пальцях, коли натискала на дзвінок. За дверима почувся звук кроків. Двері відчинилися, і перед нею постав Олег, неохайний, у зім'ятій сорочці, із застиглим на обличчі виразом зневаги. «Ну, нарешті!» Його голос був сиплим, але, як завжди, колючим. «Я вже думав, що ти десь здохла». Наталія стиснула пальці на документах, але не відповіла. Вона вдивлялася в його обличчя і помітила те, що раніше не помічала. Його очі не були ні злісними, ні сильними. Там ховалася втома і слабкість. «Я прийшла сказати, що завтра подаю на розлучення», – сказала вона спокійно. Олег зігнув кутики губ у кривій усмішці. «Серйозно? Думаєш, це мене хвилює? Подавай хоч хоч завтра, хоч через рік. Все одно приповзеш назад. Ніколи не зможеш сама. Ти ж без мене ніхто». Наталія не відповіла. Їй хотілося щось сказати, щось гостре, колюче, але вона раптом відчула, що це більше не має сенсу. Вона просто мовчала. «Та ти сама не знаєш, чого хочеш», – зірвався він. «Без мене навіть чайника не ввімкнеш». «Олеже», – раптом сказала вона, – «я не прийшла сваритися. Просто Просто прийшла сказати, що більше не дозволю тобі тримати мене на короткому повідку. Я подам на розлучення і більше не озирнуся. Він вдивлявся в неї, ніби намагаючись віднайти ту слабку, злякану жінку, яку можна було принизити чи змусити передумати. Але її більше не було. Олег вдихнув і несподівано змінив тон. Його голос став м'якшим, майже лагідним. Послухай, я ж просто втомився. У мене тоді був складний період, сам знаєш, давай забудемо про все, я можу змінитися. Це твоя проблема, сказала Наталія, і її голос став несподівано твердим. Я своє життя вже змінюю. Вона розвернулася і пішла вниз по сходах, залишивши його стояти на порозі. Олег щось вигукував їй услід, але слова зливалися у гул, що лунав у її голові. Їй більше не було цікаво, що він скаже. Вперше за багато років його голос більше не мав влади над нею. Того ж вечора Наталія сиділа на кухні в Лариси. Вікно було відчинене, і свіже повітря приносило запах дощу. Вона дивилася на свої руки, ті самі руки, які ще недавно тремтіли від страху. Тепер вони були спокійними. «Ти молодець», – сказала Лариса, поставивши перед нею чашку чаю. Трималася, як кремінь. А мені навіть не страшно було. Наталія здивовано всміхнулася. Раніше мені здавалося, що без нього я не впораюсь, а тепер... А тепер ти побачила, що вже давно справляєшся сама. Закінчила Лариса. Наталія піднесла чашку до губ і відчула, як її серце б'ється рівно, спокійно, ні страху, ні сумнівів. Тільки одна думка в голові: я нарешті вдома, у власному житті. Наступного дня Наталія стояла перед дверима судової канцелярії, стискаючи в руках папку з документами на розлучення. Її пальці тремтіли, і вона кілька разів глибоко вдихнула, перш ніж увійти. Папери прийняли без зайвих запитань, і коли вона вийшла на вулицю, то відчула, наче зі спини звалився важкий рюкзак. Це ще не кінець, нагадала вона собі. Олег не був тим, хто так просто здається. Того вечора Наталія повернулася додому і побачила, що біля її під'їзду стоїть знайома фігура – Олег. «Що ти тут робиш?» Голос Наталії прозвучав твердо, хоча всередині все похололо. «Нам треба поговорити», – промовив він низьким голосом. «Ми вже поговорили». «Наталю, не починай». Він наблизився, і Наталія відступила на крок. «Слухай, я подумав, я ж для тебе все робив. Тобі завжди було добре зі мною». «Добре?» Наталія ледь стримала гіркий сміх.
Коли я боялася сказати зайве слово чи просто глянути на тебе не так. Олег мовчав, а потім раптом його голос став майже жалісливим. Я не можу без тебе. Я хворий. У мене. Він зробив паузу, і його плечі обвисли. У мене серце, розумієш? Я не знаю, як довго ще протягну. Наталія відчула, як в ній щось здригнулося. Він стояв перед нею, розгублений і змучений, і в її пам'яті спливли моменти, коли Олег був іншим, добрим, турботливим. Здається, такі моменти були. Чи, може, вона лише хотіла вірити, що вони були? «Мені шкода», – відповіла вона тихо, – «але це вже не моя проблема». Вона зробила крок убік, але Олег раптом схопив її за руку. Його пальці вп'ялися в її зап'ястя, боляче стискаючи. «Ти думаєш, що можеш просто так піти?» – прошипів він. «Думаєш, ти краще без мене? Дурна! Я був єдиним, хто тобою хоч якось цікавився. Відпусти», – холодно сказала вона, але рука залишалася в його залізній хватці. «Ти без мене нічого не варта, чуєш?» Його обличчя перекосилося від злості. «Нічого. Відпусти її», – пролунав несподіваний голос. Олег різко обернувся. Антон стояв на кілька кроків позаду, стискаючи в руці папку з якимись паперами. «І що ти зробиш?» Презирливо глянув на нього Олег. «Викличеш поліцію? Якщо треба, так і зроблю», – спокійно відповів Антон. Олег глянув на Наталію, а потім знову на лікаря. Його рука повільно ослабла. «Ти ще пошкодуєш», – буркнув він і, не озираючись, рушив геть. «Ви в порядку?» – запитав Антон, підходячи ближче. Наталія притиснула руку до грудей, намагаючись впоратися зі здавленим диханням. «Дякую», – ледь чутно промовила вона. «Він не повернеться», – запевнив Антон. «Ви вже не та жінка, яка колись дозволяла йому все, і він це знає». Наталія глянула на нього і раптом відчула, як її очі наповнюються сльозами. Але цього разу це були не сльози страху, це було щось інше, полегшення, яке вона відчувала вперше за дуже довгий час. Пізніше того ж вечора, сидячи у своїй кімнаті, Наталія дивилася на свої руки, на сліди від пальців Олега, що залишили червоні відбитки на її шкірі. Вона провела по них пальцями, і в голові несподівано пролунали власні слова.
Це вже не моя проблема. Вона повторила їх про себе ще раз, голосніше, потім ще і ще. І з кожним разом відчувала, як ці слова стають частиною її самої, більше не лише звуком, а глибокою істиною. Минуло кілька місяців. Наталія переїхала у невелику, але затишну квартиру. Кімнати були скромні, та вона наповнила їх тим, що приносило спокій – світлими шторами, квітами на підвіконні та старими фотографіями. На стіні, прямо навпроти кухонного столу, висіла світлина, яка мала для неї особливе значення. Вона з батьком у Львові, де вони колись мріяли відкрити кондитерську. На кухонній полиці стояв її старий записник із рецептами тістечок. Саме з ним Наталія провела вечори, намагаючись відтворити солодкі спогади з дитинства. Спочатку виходило не дуже, але з часом вона навчилася. Тістечка почали нагадувати ті, що готував її батько, легкі, ніжні, з карамельною скоринкою. Одного вечора, прогулюючись парком після роботи, Наталія випадково побачила знайоме обличчя. Антон стояв біля кіоска з кавою, розглядаючи щось у телефоні. Вона вже хотіла пройти повз, коли він помітив її. «Наталю!» Його обличчя засяяло радістю. «Як ви?» «Добре», – щиро відповіла вона. «А ви?» «Знаєте, я хотів вам подякувати». Антон засміявся, і в його голосі вчувалася легка ніяковість. «Мабуть, без вас я так і не наважився б записатися на курси кондитерської справи». «Серйозно?» – здивувалася вона. «Так». Антон кивнув і усміхнувся. «У мене не так добре виходить, як у вас, але я намагаюсь. Знаєте...» Він на мить затнувся, ніби обдумуючи слова. «Якщо хочете, можемо якось спробувати готувати разом. Хто зна, може, колись відкриємо ту саму кав'ярню, про яку ви мріяли». Наталія на секунду завмерла. Колись вона б відразу відмовилася, зі страху, з невпевненості, але тепер щось у ній змінилося. «Можливо», – відповіла вона, і куточки її губ піднялися в усмішці. Чому б і ні? Вона знала, що попереду ще багато невідомого, але тепер була впевнена в одному – вона більше не дозволить нікому керувати її життям. Як ви вважаєте, чи правильно зробила Наталія, що не дала Олегу другого шансу? Пишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.